Привіт ще раз всім, друзі, гості, підписники каналу Сам собі господар. Перед цим я таке скидав невеличке прев'ю до цього відео. А своє відео хочу присвятити, от люди кажуть, от вроді все даю правильно, все вищитую, а от щось часом приросту не дають такого, як потрібно. Ну що я вам хочу сказати? В першу чергу, сама математика тут не грає великої ролі. Велику роль грає те, що треба сам, я рахую, це саме перше, треба любити тим, чим ти займаєшся. І якщо от свині всі білі, кажуть, вони нічим не відрізняються. Вони, так як і люди, вони всі між собою різні. І хай вони будуть в мене й вісімдесят, і сто білих, я все рівно буду знати, де яка, і я їх всіх розрізняю. А хто не розрізняє, кажуть, вони всі однакові. Він просто так і займається тими свиньми, того і в них і не виходить з деяких людей. Машка! От такі справи. Я рахую, треба в першу чергу любити цю справу, якою займаєшся, і тоді все воно буде так, як належить. І свині ростуть, і прибуток. Ось такий мій короткий відосик, але я думаю, не тільки він і повчальний, але для тих, хто тільки починає, знайте, якщо ви просто не любите цієї справи, а чисто заробити гроші, так воно не вийде. Треба всіх, всіх любити, кожну свинку, щоб вони всі індивідуальні, до кожної свій підхід є. Одна любить чухатись тут, друга там. Ну, такі справи. Так що на майбутнє любіть своїх питомців, і все буде тоді добре. А всім гарного дня, до побачення.